Регламент Європейського Союзу. Відповідно до статті 288 Договору про функціонування Європейського Союзу, інституції ЄС можуть ухвалювати три види обов'язкових до виконання правових актів. Це регламент, директива і рішення. Тут будемо розглядати регламент. А якщо вам цікава ця тема, то я вас попрошу поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. Тож регламент – це один із основних правових актів Європейського Союзу. Регламент є частиною вторинного або, як ще кажуть, похідного законодавства Європейського Союзу. Я відверто скажу, що мені більше подобається термін похідного законодавства, але в літературі більше використовують термін вторинного. Тож регламент приймається інституціями Європейського Союзу на основі установчих договорів про ЄС. Які ж його особливості, особливості регламенту, які відрізняють його від директиви і рішення? Насамперед, регламент приймається виключно для досягнення цілей договорів ЄС, про що вказується в преамбулі регламенту. Далі, він обов'язковий до виконання у повному обсязі. Це означає, що в регламенті повністю прописуються завдання або цілі, які держави мають виконати, досягти, кроки, які вони мають здійснити для цього, і результати, яких мають отримати. Регламент має пряме застосування. Він не потребує ухвалення додаткових національних законів і має повну юридичну силу з моменту набрання чинності. Тобто регламент одразу стає частиною національного законодавства країн Європейського Союзу. І він не потребує, наприклад, процедур транспонування. Він має однакову юридичну силу в кожній державі Європейського Союзу. Регламент має загальне застосування. Він спрямований на абстрактні категорії осіб, тобто на невизначених осіб, на всіх. Це значить, що регламент після власного прийняття поширюється на всі країни, громадяни, якісь компанії, тобто юридичні особи, а також на інституції ЄС і не має окремих адресатів. Особливістю регламенту є те, що він наділяє правами і обов'язками не тільки держави Європейського Союзу чи інституції ЄС, чи там якісь юридичних осіб, які функціонують в рамках Європейського Союзу, а також і громадян ЄС.
Він регулює відносини не тільки між державами і юридичними, і фізичними особами, а навіть між самими юридичними чи фізичними особами. Тож регламент має і вертикальну, і горизонтальну дію. Якщо регламент прийнято, то він стосується одразу всіх, хто бере участь у відповідних відносинах. На відміну, наприклад, від того самого рішення, яке навпаки може визначати, кому воно адресовано, і тоді воно є обов'язковим тільки, власне, адресатам. Регламент є обов'язковим для виконання усіма членами Європейського Союзу, як закон України. Регламент приймають з метою забезпечити уніфіковане застосування законодавства Європейського Союзу у всьому Європейському Союзі. Регламенти використовують, коли ЄС хоче встановити однакові, єдині правила в усіх країнах для всіх, власне, учасників внутрішнього ринку Європейського Союзу. Це можуть бути, наприклад, якісь екологічні стандарти, правила торгівлі, стандарти цифрових послуг, безпеки продукції чи будь-що інше. Тобто зробити так, щоб певні питання регулювалися в усіх країнах однаково і щоб не було жодних розбіжностей там чи особливостей. Тому його називають засобом уніфікації або жорстким регулятором. Наприклад, коли ЄС вирішив вжити заходів для кращого захисту здоров'я людини та довкілля від ризиків, пов'язаних із хімічними речовинами, Європейський Союз ухвалив регламент, відомий як регламент РІЧ, тобто в даному випадку ухвалили саме регламент. Такі акти забезпечують єдність ринку ЄС і запобігають розбіжностям в національних законодавствах. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Регламент має пряму дію. Тобто громадяни і юридичні особи, компанії можуть посилатися на регламент в судах для захисту прав, які з цього ж регламенту випливають. Регламент набирає чинності у встановлену дату, яка має бути вказана в кінці регламенту. Якщо такої дати не вказано, то регламент набирає чинності через 20 днів після публікації в офіційному віснику Європейського Союзу. При цьому наголошую, що регламент починає діяти в усіх країнах одночасно і автоматично. Публікація регламенту в офіційному віснику є обов'язковою. Є різні види регламентів. Так, наприклад, регламент може бути законодавчим і незаконодавчим. Він може бути також впроваджуючим або, ще кажуть, імплементаційним.
Як їх розрізняти? Зараз трошечки скажу. Якщо він ухвалений за звичайною або спеціальною законодавчою процедурою Радою та Європейським парламентом, то він є законодавчим актом, законодавчим регламентом. Якщо ж він приймається Комісією ЄС відповідно до процедур делегованих актів для внесення якихось несуттєвих змін до законодавчого акту, то він є делегованим регламентом. І якщо він ухвалений відповідно до процедури прийняття імплементаційних впроваджуючих актів для виконання законодавства, що вимагає уніфікованого підходу в межах Європейського Союзу або забезпечення діяльності також Європейського соціального фонду, Європейського фонду регіонального розвитку, то в таких випадках, звичайно, регламент є імплементаційний або, як ще кажуть, впроваджуючий. Такі регламенти може приймати комісія і рада, ось ці імплементаційні. Тобто ми бачимо, що парламенту тут немає. І крім того, що ще хочу сказати, що регламент є незаконодавчим, якщо прийнятий відповідно до процедури прийняття незаконодавчих актів. Насправді ці регламенти не важко розрізняти, оскільки у їх назві завжди вказується їх вид. Тобто в назві прописується, що це, наприклад, делегований регламент або імплементаційний регламент і тому подібне. Тому ви одразу бачите, який це регламент. Давайте для прикладу розглянемо один з регламентів і побачимо, який же він має вигляд. Це регламент парламенту і Ради Європейського Союзу від 2022 року щодо регулювання роумінгу мобільного зв'язку в межах Європейського Союзу. Ви його зараз бачите. Це початок преамбули регламенту. Зверніть увагу на те, що в другій стрічці вже вказано номер статті договору про функціонування Європейського Союзу, на виконання якої прийнято регламент. Це те, що я казала, регламенти приймаються на виконання договорів ЄС. Далі, в третій стрічці вказано, що регламент прийнято за пропозицією Комісії ЄС. В четвертій стрічці, що національні парламенти отримали проєкт регламенту для перевірки на дотримання принципів субсидіарності і пропорційності. Далі, що було проведено консультації з дорадчими комітетами. І після цього сьомою стрічкою вказується, що регламент прийнято відповідно до законодавчої процедури. Тож цей регламент законодавчий. Ось так все чітко і зрозуміло. А в останній статті 24 вказано, що регламент набирає чинності з 1 липня 2022 року і діятиме до 30 червня 2032 року. Тобто регламент прийнято на 10 років.
А також вказано, що він застосовується і є обов'язковим для всіх держав Європейського Союзу. До регламенту можуть бути внесені зміни відповідними інституціями, які його прийняли. Вони ж його можуть і скасувати. А от Суд Європейського Союзу може визнати регламент недійсним за позовами про анулювання акту або в межах преюдиційного запиту Національного суду. А тепер, звичайно, винятки з правил. Як ви знаєте, кожне правило має винятки. Тож деякі регламенти не мають загального застосування, тобто не застосовуються до всіх держав-членів, оскільки окремі держави від цих регламентів, так би мовити, відмовилися. Наприклад, не виконує регламенти Данія у деяких випадках у сфері свободи, безпеки і справедливості, а також щодо валютного союзу. Ірландія у сфері свободи, безпеки та справедливості. Польща не виконує регламенти, які стосуються застосування Хартії основних прав Європейського Союзу. Отже, регламент – це форма вторинного законодавства Європейського Союзу. Він має загальне застосування тільки за деякими винятками, тобто стосується не конкретних осіб, а широких категорій суб'єктів Європейського Союзу. Є обов'язковим у повному обсязі для всіх, кого він стосується, інституцій, держав ЄС, компаній та громадян. Застосовується прямо, тобто не потребує впровадження у національне законодавство, набуває чинності одночасно у всіх країнах ЄС, забезпечуючи єдині правила на всій території Європейського Союзу. Дивіться відео далі про директиви і рішення Європейського Союзу, а також про висновки і рекомендації для того, щоб зрозуміти все-таки їхні властивості і відмінності, а також щоб зрозуміти загалом систему права і законодавства Європейського Союзу. Адже ми можемо зрозуміти предмет здебільшого тільки порівнюючи його з чимось подібним або іншим. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і, головне, підтримуйте європейську інтеграцію України.